Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Штурмові підрозділи шукають добровольців. Бригади набирають нацгвардійці, прикордонники та у Нацполіції. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський першого лютого видав указ про створення спеціальних підрозділів штурму. На добровольців чекають в районних центрах надання адмінпослуг області. Там вони зможуть подати заявку на вступ до відповідного батальйону. Приміром, до підрозділу «Лють» Нацполіції можна потрапити, лише пройшовши конкурс на фізичну підготовку. А ще необхідно здати тест на логіку та знання права. Фактично, доброволець такого підрозділу стане спецпризначенцем поліції, закріпленим до окремого батальйону. Крім того, якщо ви вже отримали повістку до військкомату, ви можете зазначити бажання служити саме в одному з штурмових підрозділів. Представники структур обіцяють забезпечити гарною платнею та усім необхідним спорядженням. Перед виконанням бойових завдань на добровольців чекатиме навчання терміном в два-три місяці.
На основі існуючих бригад Національної гвардії України ми створюємо додаткові підрозділи. Ці підрозділи будуть набиратися тільки з найбільш мотивованих громадян. Тобто ті громадяни, які самі добровольно прийдуть та заявлять про те, що вони готові боронити нашу державу, вони будуть записані до лав цих підрозділів.
П'ять тисяч доларів за довідку про непридатність. Правоохоронці викрили керівництво Центральної військово-лікарняної комісії на одержанні хабарів від ухилянтів. За даними слідства, заступник столичної В Л К за різні суми пропонував чоловікам ухилитися від проходження строкової військової служби в умовах воєнного стану. Співробітники С Б У задокументували факт вимагання п'яти тисяч доларів з призовника, а впіймали його на передачі першого траншу у половину цієї суми. Під час обшуків на роботі та вдома у фігуранта виявили великі суми готівки у різній валюті, еквівалентом понад п'ять мільйонів гривень. Тепер йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Також шукають інших причетних до схеми. Брали гроші за гуманітарну допомогу. Правоохоронці викрили інспекторів митних постів Одеса-Порт та Білгород-Дністровський, які вимагали гроші від волонтерів за ввезення гуманітарки для Зе Ес У. За це вони обіцяли не створювати штучних перешкод під час оформлення вантажів. Такі послуги коштували від п'ятисот до семисот доларів за кожен автомобіль з вантажем. При цьому представник благодійного фонду повинен був завчасно повідомити про час проїзду та перелік вантажу. Обох хабарників затримали, тепер їм загрожує кримінальне провадження.
Мінеральні добрива російської компанії виявили в Одеському порту. За даними Де Бе Ер, сто тридцять шість тонн хімікатів прибули до України ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року транзитом. Орієнтовна вартість товару, повідомляють слідчі, щонайменше дев'ять мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. Через засніжені поля прямували до Молдови. Прикордонники затримали чергових ухилянтів неподалік села Кубей Болградського району. Двоє порушників йшли полями, але їхні силуети видала засніжена місцевість, через що їх одразу помітили прикордонники. На них склали відповідні протоколи та скерували справи до суду. Дефіцит електроенергії в Україні спричинить додаткову зміну інфляції на три відсоткових пункти. Мова йде про середину дві тисячі двадцять третього року, але темпи інфляції будуть все одно меншими, ніж у дві тисячі двадцять другому році, кажуть у Нацбанку. Собівартість продукції зростатиме через перехід бізнесу на генератори, адже вартість виробленої електроенергії з них значно перевищує ціну електроенергії для непобутових споживачів. Водночас відключення електроенергії дещо стримує інфляцію через зменшення споживання, бо заклади торгівлі та послуг подекуди недоступні під час блекаутів. У той же час в ен бе у прогнозують рівень безробіття цього року на рівні двадцяти шести відсотків. Проте надалі воно знижуватиметься. У Литві за годину назбирали понад один мільйон євро на радари Пе Пе О для України. Відбулося це з восьмої до дев'ятої ранку. Саме в цей період литовська ай ті-компанія Тесенет пообіцяла подвоїти внески людей. Ініціативу збору на радари запустили наприкінці січня. Зібрати розраховували щонайменше п'ять мільйонів євро і вже досягли цієї позначки. За ці гроші хочуть купити п'ять радарів для української протиповітряної оборони. Йдеться про сучасні прилади ізраїльського виробництва. До компанії збору долучився і литовський суспільний мовник. В Україні планують заборонити одноразову пластикову продукцію. Із такою пропозицією виступив Комітет з питань екологічної політики. Законопроєкт пропонує обмежити виробництво, ввезення та розповсюдження на території України окремих видів одноразової пластикової продукції. Автори документу зазначають, при багаторазовому використанні одноразового посуду виділяються отруйні речовини, а вторинна переробка таких виробів не здійснюється. Тому продукти розпаду практично у повному обсязі надходять у довкілля. Зокрема, шістдесят вісім відсотків забруднення Чорного моря складає пластик, який становить основну екологічну загрозу морській фауні.
Юний яхтсмен з Одеси завоював другу вищу міжнародну нагороду в цьому році. п'ятнадцятирічний Станислав Мадоніч посів перше місце у юнацькій міжнародній регаті в класі «Оптиміст». Змагання проходило в Іспанії. Одесит отримав перемогу за підсумком десяти гонок, які відбулися упродовж чотирьох днів. Змагання проходили в різних і складних погодних умовах. Це вже друга вища нагорода для одеського вітрильного спорту цього року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.